Людина направляє своїм помахом руки, направляє туди
Ви просто
Ми не будемо
зброю.
виконуєте волю своїх
там, ми, ми нічию волю не
Він виступав, що він за те, щоб Д Н Р і Л Н Р передали
хазяїв і все. Своїх хазяїв.
виконуємо.
Ідіть, працюйте.
У нас на третьому етажі там люк закритий, а в нас е, перший поверх. У, до нас у громадську приймальню. Я вам покажу, які там люди сидять з дітками, з народженими.
Я, я все розумію, я все розумію.
На...
Але ж я хочу, щоб вони і так далі сиділи, розумієте?
З грудничка, з грудничками тут сидять. Ну не можна ж так.
Поки ми оцих оленей всіх не виведемо з, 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 з паркової зони нашої.
Ну от Бориса Борисовича ми давно.
В Росію, хай їдуть в Росію і там, блін, сидять.
Вони не Та я не проти.
Ну і все.
О, то ви з нами.
А ті, хто приходить,
Одівайте куртку, виходьте.
Що виходять люди і скаржаться на те, що ну, дим заважає працювати, тому що в цьому е, ну, приміщенні не тільки окружний суд знаходиться. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, що кожен дуже повинен долучитися до революційних справ, бо в нас же ж революція чи як? Тому хтось має палити, хтось має дихати, а хтось має... Хай вони виходять на повітря свіже і підтримують нас. Бо якби зараз був бюджетний мітинг і всіх зізвали по виклику там <laughs> Тулуба, то зараз би всі вийшли, стояли і дихали б свіжим повітрям. А так їм нема чим дихати, я ж таки можу сказати. Відбувається, як на мою думку, саботаж і контрреволюція, тому що нам було сказано, що ми розпочнемо люстрацію. Люстрація – це перший процес потужний, який має почати очищення і реформи. Зрозуміло, що реформи із старими кадрами провести неможливо. Потрібно провести люстрацію, привести нових людей до влади. Люстрацію неможливо провести із старими суддями. Повинна почати очищатися судова система. Але поки ці судді ще зараз знаходяться на своїх місцях, не пройшли люстраційні процедури, вони бігом, тихо починають відновлювати людей на посадах, які були звільнені, так би мовити, на, від... на вимогу Майдана. Зрозуміло, що в нас були підстави, це і підозра в корупційних якихось махінаціях, і порушення присяги, і так далі. І замість того, щоб взяти якусь паузу, ввести якийсь мораторій на це все, але нас закликають жити по правилам тої системи, яку ми намагаємось зруйнувати. Я вважаю це абсолютно неправильним і вважаю, що президент повинен революційними методами, революційними рішеннями своїми, якщо він вже є такий революціонер і перший закликає нас жити по-новому, що він має докласти всіх зусиль, щоб таких судових процесів не було, щоб не збурювати людей. Бо якщо я от зараз їхала в тролейбусі, то люди е, говорять таке, слава Богу, що воно вже починається. Так що я... Мені цього дуже б не хотілося. Ми сиділи і тихенько чекаємо і даємо людям почати працювати. Час даємо. Але мені здається, що просто таке враження, що цього ніхто не збирається робити.
Ви кажете, починають.
Без нашого тиску. На жаль, люди, які представляють минулу систему, вони не розуміють відповідальності моменти, як ми це вчора побачили під час спілкування з суддями. Вони не розуміють, що їхній час скінчився і своїми... Просто мені здається, що краще б вони всі звільнилися за власним бажанням. Статків, які вони заробили, їм вистачить, ще й онукам залишиться.
От як ви вважаєте, цей мітинг ну, зіграє якусь роль от у самому судовому засіданні? Чи сьогодні Олійника відновлять на посаді, як Корчаку вчора?
Хай спробують.
<laughs>